Чи відчуваєте ви, що у вашій громаді вже почали по чуть-чуть готуватися до виборів?
Політичний робочий виборчий тонус, він ніколи не завершується. Він має свою циклічність, як сезонність. Ну і ми маємо розуміти, що кожний фініш – це новий старт. Закінчились вибори у дві тисячі двадцятому році. Знов процес роботи, господарки, різних напрямків. Тому мені до цього не привикати. Я завжди себе тримаю в робочому тонусі двадцять чотири на сім. І що хто говорить, про які опоненти? Раді Бога, давайте ми спільно виграємо війну. Закінчиться війна, повитягуйте скелети, повитягуйте все решта, будете боротися, доказувати, переходити з диванних експертів у частині, що я зробив в житті, що я можу зробити в громаді.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.